Всім привіт, це ігри до столу. Рольовка по Дюні вже трішечки обросла продукцією та навіть була анонсована українська локалізація цієї системи. Тому вважаю на часі розказати трохи про те, що взагалі по ній доступно, а десь тут та в описі буде посилання на мій огляд системи. Почнемо з квікрулів. Вони доступні для безкоштовного завантаження із сайту розробників, посилання у описі, мають, власне, швидкі правила та невеличку коротку пригоду. Я її проводив серед новачків, і мені здається, це непоганий старт. Core Book. Десь тут буде звичайна обкладинка, а це в мене колекційне видання із гербом Атрідів. Ще існує такі ж самі із гербом дома Коріно імператорського та Харконенів. Також можна знайти суперколекційне видання, яке вийшло тиражем у щось типу ста п'ятдесяти штук. Дуже все круто зроблено, але коштує якихось зовсім неадекватних грошей, більше п'ятисот фунтів. За змістом вони не відрізняються, це все один і той самий Core Book, але із різною обкладинкою. Це, власне, правила системи. Детальний опис статів, як генерувати персонажа, як управляти своїм домом, як грати конфлікти, типи конфліктів і як взагалі працює система, корисна вижимка із історії Всесвіту Дюни і невеличка пригода. Детальніше у моєму огляді системи. Але, як це не дивно, починати свою колекцію рольовки по Дюні я б рекомендував не з корбуку, а із стартеру Агенти Дюни. І зараз поясню чому. По-перше, купуючи фізичну копію цієї коробки, ви отримуєте код на безкоштовне завантаження корбуку із сайту розробників. Враховуючи, що фізична копія корбуку і цієї коробки коштує однакове, мені це здається досить вигідною покупкою. По-друге, це хороша пригода, яка побудована на поступовому зануренні у систему. Розробники стверджують, що майстру навіть не обов'язково читати всю книгу перед тим, як водити. Ви можете прямо тут і зараз обрати майстра, дати йому прочитати наперед кілька сторінок і одразу занурюватись. Пригода буде поступово, крок за кроком, знайомити з ігровими механіками як майстра, так і гравців. Лайк і підписка, щоб підтримати цей канал та україномовний YouTube, і пиши в коментах, в яких ще системах ти зустрічав класні стартери. Наступний продукт – Gamemaster's Toolkit. Ми маємо тут брошурку із порадами, як водити, декількома таблицями для генерації пригод на ходу, чи скоріше генерації ідей для пригод на ходу, кілька прикладів різних типів конфліктів, і отримуємо ще ширму майстра, на якій на зворотній стороні, як це і буває на ширмах майстра, є певна корисна інформація. Не можу сказати, що цей набір є must-have, але я люблю ширми. Перша додаткова книга – це Sand and Dust. Це колекційна обкладинка, а стандартна десь отут. Книга повністю присвячена Аракісу. Маємо опис двох великих міст Аракіну та Картагу, і загалом трохи географії планети, детальний опис фременів, політика, яка зав'язана навколо спайсу, і різні поради про те, як створювати і проводити кампанії на Аракісі. Ну і маємо пригоду. Із ігромеханічної точки зору отримуємо приклади неігрових персонажів місцевих, приклади талантів, пов'язаних із вживанням спайсу, матеріали із створення січей та приклади і опції для ігрових персонажів фременів, правила осідлання хробаків, фременські асети. Але більшість матеріалу книги є більш художньою про історію Аракісу і фременів, політику і таке інше. Наступна книга – Велика гра Доми Лансраду. Лансрад – це місцевий парламент. І коли я кажу місцевий, я, звісно, маю на увазі весь імперіум, а не якусь конкретну планету чи систему. Мені ця книга здається доволі корисною. Маємо опис Лансраду, Дапту – це мегакорпорація, яка займається торгівлею у імперіумі, і фактично через неї всі заробляють гроші. І маємо додаткові опції для ігрових персонажів із Дапту чи гільдії. Маємо главу, присвячену розвитку вашого дому. І якщо в Core Book цього торкалось доволі поверхньо, тут маємо описи різних механік, як розвивається дім, маємо нові чаркощі саме для домів, планет, місяців. Тож, якщо ви хочете грати пісочницю із розвитком вашого дому від минорного до великого, тут ви знайдете безліч цікавої інформації для цього. Наступна книга «Сила та пішаки. Двір імператора». Окрім опису імператорського двору, отримуємо інформацію по сардаукарах та опції для гравців сардаукарів. Також маємо інформацію по деяким із фракцій: іксіанці, Тлейлаксу, майстри меча і школа Гіназу та доктори і школа докторів Сук. І нові таланти для персонажів з останніх трьох фракцій. Окрім того, маємо допоміжні матеріали із проведення кампаній з політичним нахилом та інтригами, альтернативні драйви для персонажів та ще кілька варіантів, як можна розвивати ваш дім. Але на цей раз говориться більше про ролі людей у цьому домі. Ну і ще трошки нових політичних талантів. І наостанок трохи про секрети Тлейлаксу, гільдії та Дапту.
і нова пригода із політичним нахилом. Ну і далі у нас ідуть книги пригод. Майстри Дюни. Це колекційна обкладинка, стандартна буде десь тут. Кампанія є прямим продовженням агентів Дюни. І якщо стартер був більш-менш лінійним, звісно, зі своїми відхиленнями, то це вже більш схоже на пісочницю. Звісно, можна грати і як окрему кампанію. До речі, варто зазначити, що і агенти Дюни, і майстри Дюни – це альтернативна історія, де Атріди не є новими хазяєвами Дюни, і із Харконенами мати справу доводиться вашому дому. Ну і нещодавно вийшла ще одна книга пригод, Компендіум пригод, том перший. Це, по суті, збірник ніяк не пов'язаних пригод. Три абсолютно нові та чотири, які вже виходили у електронному вигляді окремо. Тому якщо будеш збирати усі окремі пригоди, май на увазі, що чотири з них є у цій книзі. Тому перевіряй назви. Із додаткових саплементів маємо кілька варіантів кубів, дві колоди асетів, одна більш персональні, типу пістолета, а інша більш глобальна, типу військового формування. Блокнот для запису інформації по персонажам і кампанії. Ще із цікавого варто зазначити, що іноді у книжках згадується якась пригода Harvesters of Dune. Це і є агенти Дюни. Мабуть, десь посеред продакшену вони вирішили змінити назву стартера, але у тих книгах, які вийшли раніше, назву вже не встигли змінити. От і все на січень дві тисячі двадцять четвертого року. І з нетерпінням чекаю локалізацію українською та нові матеріали від розробників. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео про настільні рольові ігри та звичайні настолки. І бувай!